Ну що ж, вітаю вас на майстер-класі зі сну. Сьогодні, любий друже, я навчу тебе головному мистецтву котячого життя. А саме, як спати вісімнадцять годин на добу і виглядати абсолютно щасливим. Для початку вибираємо собі місце. Але, знаєте, спати можна всюди. На дивані, на батареї, в коробці, на людині. Правило одне – місце має бути тепле і чуже. Також є техніка початку. Закрий очі, зітхни так, ніби життя важке, і засни миттєво. Люди будуть в шоці від твоїх здібностей. А нічні пробудження – це дещо цікаве. Обов'язково вставай о третій ранку, побігай, з'їж трохи корму, а тоді знову спи. Це називається перерваний сон професіонала. Час від часу не забувай змінювати позу. Кожні дві години нова поза. Від клубочка до розтягнута сосиска. Так сон буде ефективніший. Денний сон – це дуже легко. Під час роботи людини лягай просто на ноутбук. Це найтепліший матрац і найзручніший спосіб перервати зум-дзвінок. Ну і порада від майстра. Не забувай вставати лише для їжі, бо сон без перекусу не сон, а знущання. Спати вісімнадцять годин на добу – це не лінь, це стиль життя. Спробуй, і ти зрозумієш, чому ми просвітлені істоти.